Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Мені давно хотілося зняти і знімати сюжети про наших волонтерів. Давно хотілося, але якось не складалося. Хоча багато з них знаю особисто і завжди скидаю перед ними капелюха і готовий стати на коліна. Готовий стати на коліна я передусім перед жінкою з непростою долею, з міцним характером, головне, з великим серцем, у якому велика любов до України, до людей, а насамперед до захисників, до наших хлопців, які зараз на нулі, тримають оборону. Це Альона Троян з Вашківців на Вижниччині. Одна людина каже: я завжди готовий, коли з нею зустрічатись, стати на коліна перед нею. Я його підтримую. Це жінка, яка... Ну, це не жінка, ви знаєте, я назвав би її Жанна де Арк Чернівецької області цієї війни. Так, Жанна де Арк, французька героїня, яка пішла за свою батьківщину на Францію, <clears throat> за віру на вогнище. Так само Альона Троян, скільки раз вона доставляла гуманітарку хлопцям на нуль. Уже всі збилися з ліку. Скільки вона вклала своїх особисто грошей, свого майна. Уже всі збилися з ліку. Скільки вона вірив в те, що вона робить, вірив в добро, в справедливість, вірив в перемогу. А яка в неї любов до хлопців? Це треба любити хлопців на передовій, щоб скільки возити, возити, возити і возити і возити туди. Я вже не кажу про ризик для життя, коли вона просто ризикує життям. От ми зараз тут сидимо в тилу. Сьогодні неділя, тихо, спокійно. І не можемо оцінити, на превеликий жаль, повністю ні подвигу наших хлопців на нулі, ні подвиг звичайної сільської жінки з Вижниччини, з Вашківців Альони Троян, яка для мене і для багатьох є Жанною де Арк Чернівецької області сучасної російської української війни, активної фази. Ви знаєте, от хочеться ще щось сказати. Ну, що я можу сказати? Просто скажу цитату того хлопця, який сказав: коли я її бачу, Альону Троян, я завжди хочу стати на коліна. Все, крапка. Альона Троян, я стаю на коліна.
Стаю на коліна, стаю на коліна перед тобою, перед іншими нашими волонтерами Чернівецької області, Сокирянщини, Новодністровська, усієї України. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог сили і дай Бог вам завжди доїжджати до хлопців на нуль без пригод і завжди живими повертатися назад. Слава Україні, героям слава! До нових зустрічей! З вами Ігор Швець.